Да, наші сьогоднішні теми – це останні теми в новинах, остання ця полеміка в Росії, що зараз відбувається, про референдуми, Д Н Р, Л Н Р не, не признані, також Херсонська, як вони називають, Народна Республіка, Запорізька область, Харківська. Що зараз відбувається у Росії? Вони намагаються якомога швидше а, зробити ці референдуми. Сьогодні вже були заяви, те, що а, референдум готується, те, що рішення прийнято, і а, навіть вже в новинах ми маємо інформацію, що сьогодні, двадцятого вересня, Путін вийде зі зверненням до народу і про ці а, референдуми. Що це таке? Чому така спішка? А, до чого це може призвести?
Денисе, ну давайте говорити про те, що сам факт проведення референдуму на тлі успішного просування Зе Ес У варто розглядати як елемент військово-політичного тиску на керівництво України. Себто Російська Федерація намагається таким чином закріпитися, залишитися, власне, на тих позиціях, які є станом на двадцяте вересня.
Угу.
Мовиться про окуповані території Луганської, Донецьких областей, як ви слушно зауважили, Херсонська і Запорізька. Харківська область там п'ять відсотків. Тому е, досить спірне питання, враховуючи, я ще раз підкреслюю, успішний характер просування Зе Ес У якраз е, по цих напрямках можливість проведення референдуму. Але менше з тим. Давайте говорити про те, що сам факт проведення референдуму, а вже призначені навіть дати з двадцять третього по двадцять сьоме вересня, говорить про те, що режим Путіна зазнав не просто військової, а політичної поразки. Я поясню, про що йде мова. двадцять сьомого квітня міністр оборони Російської Федерації Шойгу заявив про початок другого етапу спецоперації. Це вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецьких областей. Якщо в Луганській області вони окупували, наразі контролюється лише селище Білогорівка внаслідок останніх успішних боїв, то Донецька область до сорока п'яти відсотків знаходиться під контролем Зе Ес У, ба більше того, наразі є успішне просування в районі Лимана, звільнено два населених пункта і, відповідно, е, унеможливлений контрнаступ російських окупантів в районі Соледара і Бахмута.
Угу.
Вони досі під прапором Зе Ес У. Тобто, мовиться про те, що другий етап спецоперації не виконаний.
Угу.
Це повністю.
Провалився повністю.
Тобто це не тільки військова, в першу чергу, я ще раз підкреслю, політична поразка Путіна. І тут велике питання, чому він пішов на ці референдуми. Тоді е, постфактум, де юре де факто, він визнає факт того, що сам характер проведення спецоперації як локальної військової операції з обмеженим військовим контингентом він провалився.
Причому досить показово, Денисе, всі звертають увагу на прийняті е, зміни до карного, е, перепрошую, е, повістку дня, яка стосується референдумів. Натомість не коментують зміни до Карного кодексу Російської Федерації, які передбачають посилення кримінальної відповідальності а. за дезертирство і б.
До десяти років.
Абсолютно. Тобто, уявіть собі, на законодавчому рівні на шостому місяці війни країна-окупант юридично визнає факт відмови від можливої участі у військовій операції і б. великий відсоток так званих відказників, чи то, як росіяни самі називають, п'ятисоті, себто дезертири.
Угу.
Явище, яке набуло в лавах російської армії характеру снігового кому. За оцінками самих російських експертів, до п'яти відсотків особового складу наразі можна рахувати як дезертирів. Уявіть собі, якщо дуже великий відсоток.
Дуже великий відсоток.
Оце настрої, які панують в російському суспільстві. І Путін оцими указами, змінами до Карного кодексу, які хтось вважає, що це закручування гаяк, це фактично визнання власної безсилля. Тобто абсолютно розписалася людина в тому, що військові плани в Україні не досягнуті, політичні плани не досягнуті, ба більше того, в самій Російській Федерації зростають анті, антивоєнні настрої і, відповідно, падіння рейтингу самого Путіна. Оце основне те, що відбувається зараз, на тлі розмов щодо проведення референдуму. Тепер щодо, власне, там воєнний стан та все інше зміни. Ну, підводиться це під референдум. Відповідно, якщо буде прийнято рішення про включення е, цих окупованих територій як суб'єкта Російської Федерації, то відповідно нанесення точкових ударів по глибинних базах на території Луганських, Донецьких, ну і інших, можливо, областей окупованих, буде розглядатися як акт військової агресії. Але з іншого боку, Денисе, коли ми говоримо про можливість подібних сценаріїв, варто й говорити, що, власне, тоді нівелюються всі фантастичні зусилля російської дипломатії щодо суб'єктивізації ел ен ер і де ен ер.
Угу.
Нагадаю, ка ен де ер визнала, Сирія визнала, ну плюс пару квазіутворень на кшталт Абхазії і Північної Осетії.
Угу.
До цих пір те, що відбувалося вісім років намагання суб'єктивізувати їх на міжнародній арені, теж зазнало нищівної поразки. Тоді Так.
Абсолютної поразки, так.
Поясніть тоді, що робити з послами ел ен ер, де ен ер і, відповідно, посольствами цих так званих республік в Москві.
Досить незручно тоді з перейменуваннями площ, де розташовані американські посольства. Погодьтеся. Тоді взагалі це дурня повна.
Так, звичайно.
Уявіть собі, ініціатива з низів, як то кажуть. А тепер американські е, дипломати виходять і не розуміють, власне, про що йде мова. Які Луганські Народні Республіки, якщо ви говорите про суб'єкт Російської Федерації? Про це треба.
Ну, звичайно, абсолютно протиріччя йде повне.
Абсолютно повне протиріччя, абсолютний розрив між реальністю і тими амбітними планами щодо створення нової імперії, яка знов-таки зазнала краху. Причому на всьому пострадянському просторі, про це треба говорити. Але якщо повертатися до референдуму, ще буквально вчора лунали заяви про те, що дата не визначена. Причому навіть сьогодні представник так званої Л Н Р е, заявив про те, що власне питання розглядається е, протягом найближчих двох місяців. Водолацький буквально вчора заявив про те, що референдум, можливо, пройде в найближчі осінні місяці, не конкретизуючи дати. Про що говорить?
Листопад, жовтень, не раніше. Ну, я чув, да, про це. А вже сьогодні вони повністю змінюють риторику.
Так. Ну, дивіться, так, зміна повістки дня. Про що свідчить? Про знов-таки успішний характер просування Зе Се У, про те, що Зе Се У є суб'єктом виборчого права на території так званих квазіутворень. Відповідно, вони прекрасно розуміють, що навіть до двадцять четвертого проведення виборів, воно досить умовне. Яких, ой, виборів, референдуму, я перепрошую.
Угу.
Але основне, розумієте, тут ще в чому може бути пастка, Денисе, про що йде мова. Путін визнав незалежність і квазіутворень в кордонах адміністративних двох областей – Луганської і Донецької.
І Донецької, так.
Відповідно, якщо наразі проводиться референдум на території так званої Д Н Р, то це дає підстави, власне, і можливе включення їх до складу Р Ф. Щодо територіальних претензій до України в моменті контролю тих сорока п'яти відсотків, які знаходяться зараз під Зе Се У, під прапором Зе Се У. Але це знов-таки, що таке оголошення війни?
Угу.
Це новий фактично етап економічних санкцій.
Новий етап абсолютно.
Це перше. Це абсолютно повна дипломатична ізоляція. Це, ну, я не буду навіть подальше там називати приємності, які в лапках очікують режим Путіна.
Угу.
Ну, я думаю, питання щодо надання новітніх зразків зброї на тлі прийняття подібних рішень взагалі апріорі не буде розглядатися. Мовиться про можливі бюрократичні моменти, перепони якісь.
Тобто, стоїть питання тоді, навіть якщо буде проведена загальна мобілізація, до речі, Денисе, тут варто зауважити, постійно лунає ця дурнувата теза, загальна мобілізація може бути оголошена в Російській Федерації лише на момент безпосереднього введення військових дій на території самої Російської Федерації.
Угу.
Умовно припускаємо проведення референдуму двадцять п'ятого вересня, умовно. Відповідно, прийняття рішення, певні законодавчі, тобто все це знов-таки бюрократичні моменти, які можуть затягнутися по часу.
Наприклад, да, моделюємо.
Тому е, я схиляюся до того, я не відкидаю можливості ескалації військової напруги, відповідно, і е, можливих подальших сценаріїв з боку диктатора Російської Федерації, але, на мою думку, це елемент військово-політичного тиску.
А от якраз ви згадали про мобілізацію, про військовий стан, а, навіть таку поправку зробили в російській, російському уголовному код, от, у уголовному кодексі, я навіть вам за, за, зацитую. А, Согласно поправке, сопряжение с насилием сопротивление начальнику, исполняющему обязанности военной службы, повлечет до пятнадцати лет лишения свободы. О, тобто вони фактично затискають свій народ, як це бачу я, як мінімум.
Абсолютно. Абсолютно. І от тепер поясніть мені, а для чого потрібна була тоді Російській Федерації самодискредитація в моменті публічного от, оприлюднення матеріалів щодо мобілізації осіб, які відбувають терміни покарання? Погодьтеся, якщо стоїть на повістці дня питання проведення референдумів, то відповідна наявність кримінального елементу в лавах чи то добровольчих батальйонів, чи то П В К, чи інших, дискредитує саме характер навіть війни, якщо вони оголосять війну.
Угу.
Бо, погодьтеся, воюють тоді не за умовні денацифікацію і русский мир, а це вже розборки по поняттям.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно так. Причому от якраз продовжуючи це, ми ж знаємо, хто така Росія, і бачимо, як що зараз відбувається як мінімум на Харківщині. Про це сказали багато військових експертів, зарубіжних експертів, європейських, західних, про те, що Україна, маючи меншу армію за кількістю, виграє на фронті і зробила просто величезний переломний момент.
Так.
З цього ми робимо висновки, що війна у нас іде виграшно тактичною, правильно? Тобто ми виграємо не, не величчю, не силою величезною, а саме тактикою, саме своїм розумом, саме нашими генералами.
Так.
І от з цього е, дуже цікаве своє, як це правильно, не запитання, я дуже цікаву заяву сьогодні зробив Медведєв. Те, що ми ж всі розуміємо, що Росія, це, як буде грубо сказано, але пре і пре, вона просто йде прямо, як це робили, робили радянські війська, і не розуміє, що можна задіяти якусь тактику. От з цього виходить заява Медведева: посягательство на территории России – это преступление, совершение которого позволяет использовать все силы самозащиты. Вони вже використали майже всі сили, але ми розуміємо, що мова, скоріш за все, йде про ядерну зброю. Чи може навіть до цього дійти, враховуючи мозок росіян?
Абсолютно, бо власне про це йдеться. Прямий натяк на можливість превентивного нанесення тактичного ядерного удару. Це перше, на що він прямим текстом, фактично, якщо відкинути езопову мову, а наразі фактично давайте говорити про те, що Медведєв виконує роль покійного Жириновського, озвучує такі дурнуваті тези, які притаманна людина навряд чи наважиться озвучити, але менше з тим.
Угу. Відкрито абсолютно.
Тобто це вже прямий ядерний шантаж. Але давайте згадаємо і власне заяви американської сторони з цього приводу. Америка не залишиться осторонь. Якщо буде нанесений тактичний ядерний удар по території України, не йдеться навіть про союзників блоку НАТО, бо тоді пряма мова.
Та там, я думаю, там страшно уявити.
Прошу?
Там страшно уявити, якщо піде до НАТО, там
Але менше з тим. Але менше з тим. Чітка заява, чітка заява з приводу того, що К Н Д Р, Іран і Китай уважно спостерігають. І, відповідно, Сполучені Штати не можуть дати слабини. Відповідно, попередили вже, що є червоні лінії, але вже з боку Сполучених Штатів, які не варто переходити. І це не можуть не розуміти в Кремлі. Це буде постріл в ногу, собі причому. І давайте говорити про те, що ці всі войовничі заяви, давайте згадаємо навіть новітню історію Російської Федерації, вторгнення в Афганістан. Чим завершилося? Фактично крахом імперії під назвою С Р С Р.
так, розвалився імперію.
Чечня перша, яка завдяки героїчному супротиву народу змусила Російську імперію підписати ганебні Хасавюртські угоди. Давайте згадаємо інші приклади, коли могутня імперія Кримську кампанію дев'ятнадцятого століття, коли, вибачте, Російська імперія програла країнам, які змушені були, ну, логістика, плече постачання значно більше, ніж у Російської імперії. Російсько-японська війна. Та таких прикладів дуже багато, коли імперія, враховуючи, сподіваючись на свої розміри, розумієте, цей медведь, який став на задні лапи і думає, що його всі налякаються.
Дуже багато
А виявляється, що ніхто не лякається, бо більше того, на того медведя є інший ведмедь. Правильно? Може, трошки менший зростом, але більш агресивний і спритний. Оце і буде, власне, те, що і буде відбуватися. Нас лякають загальною мобілізацією.
Денисе, ну по-перше, для того, щоб мобілізувати, треба провести цілу низку заходів. Друге, мобілізовані. Давайте говорити про тактико-технічні характеристики озброєння, яке є у Збройних силах України, яке вдвічі перевищує аналоги російського, радянського. Ті самі «Хаймерси» і САУ П З Н дві тисячі з дальністю ураження вісімдесят п'ять кілометрів, в той час як радянські, російські зразки до сорока кілометрів.
Угу.
Куди доїдуть ці мобілізовані? До тих казарм, які будуть зроблені.
Це перше, по-друге.
Прошу?
Да-да, покажу, навіть, навіть згадати, якщо а, ту ж саму Бучу, Ірпінь, коли був наступ на Київ, як там усіх перемелювали. Це була просто м'ясорубка. І про це йшлося всюди, абсолютно.
Я слухаю.
Тут буде те ж саме, ти бачиш, що бійці не обучені.
А тепер, Денисе, абсолютно. А тепер врахуйте те, що е, перше, п'ятнадцять тисяч е, особового складу Зе Се У пройшло навчання, є новітня техніка. Приїхала умовно десять тисяч мобілізованих на територію Луганської так званої Народної Республіки чи суб'єкта Російської Федерації Луганська область, які умовно розмістилися в Сватове, Попасне, Кремінна. На відстані ураження українських ер ес зе ве. Всі десять тисяч поїхали грузом двісті в Російську Федерацію.
І таких напливів може бути кілька.
І таких напливів, розумієте? Тому, коли мене лякають, вибачте, це не з колес наступати, це не відповідна залізнична війна громадянської війни, коли в теплушки умовні за-, завантажили і поїхали вони на Київ. Ні, такого не буде. Є перший ешелон, другий, третій ешелон. І, відповідно, вони всі є в зоні ураження українських засобів е, і ствольної реактивної артилерії. Тому, коли лякають, знаєте, зеками цими, Пригожин якісь фантастичні історії розповідає, що там вирізали сорок українських вояків. Я йому хотів би нагадати, власне, ну, свого прикладу. Коли цей клоун засвітив Первомайську окупованому базу, і ми вирахували, де знаходяться казарми Пе Ве Ка «Вагнер», права справа організації якої очолює, ми передали інформацію українському розвідтовариству, і на наступний день ці казарми були накриті. Це привіт Пригожину. До двохсот осіб поїхали вантажем двісті. Другий приклад, коли те саме він засвітив казарми в Попасній, коли накрили саме Пе Ве Ка «Вагнер». Наразі смертність, коли от давайте на загал цю інформацію, у Пе Ве Ка смертність до дев'яноста відсотків особового складу.
Вони не потрібні живими в Росії. Чому їх і кидають? Це утилізація.
Угу.
І ми маємо розуміти, що загальний характер мобілізації – це фактично утилізація, могилізація протестного елементу, в першу чергу. Націоналістів, представників інших віросповідань, в першу чергу мусульман, Сирія вже не працює. В ІДІЛ не їдуть. Відповідно, куди їх треба направити? Ви дивилися статистику добровольчих так званих батальйонів з Російської Федерації? Більшість з них
Я не дивився, але я думаю, вона дуже мала.
Північний Кавказ. Сирія тема закрита, в ІДІЛ добровольці не їдуть. Куди їх утилізувати? На Донбас.
Тобто, фактично, як ви кажете, зараз те, що я зрозумів, в Росії запускається просто-напросто така собі машина з е, змивання непотрібних людей. Тобто людей за якісь протести, за якісь свої думки, котрі незручні владі, сажають у в'язницю, звідти вони потрапляють на фронт і там їх вбивають і не повертають назад.
Не потрібно. Абсолютно. Мовиться про збереження режиму. Режим намагається використати цю війну з Україною як фактор самозбереження для утилізації протестного елементу.
Угу.
Укріплення тих позицій всередині, прозовні вже не йде. Зовні втратили абсолютно всі позиції. За рахунок репресій, утилізації руками українців протестного елементу Путін намагається утриматися при владі. Оце основне, те, що ми маємо донести меседж.
Угу. І фактично якраз через за, за життя цих людей, котрих відправляють як, як гарматне м'ясо, стримувати українську армію. Тобто, що ми бачили а, ще місяць тому, у кінці серпня, що ми бачили в двадцятих числах, пам'ятаєте, коли а, українська армія, як, як ми казали, як експерти казали, як я чув в інтерв'ю різних військових експертів, що українська армія стримувала російську армію, просто накоплюючи свій резерв, те, що поставляло нам Захід, і чекали ми своїх бійців з навчань.
Так.
І в нас цього ресурсу хвата, вистачало абсолютно. А зараз ситуація повністю перегорнулася на сто вісімдесят. І те ж саме робить Росія, тільки е, в них немає людей, і вона направляє туди зеків і стримує український наступ.
Так.
Це, це просто шок, так, для розуміння, я зараз намагаюся це змоделювати в голові.
І плюс дивіться, сам момент, якщо Україна отримає військово-технічну допомогу з розвинутих країн, передові сучасні технології, то Росія має, шукає наразі військово-технічну підтримку у третіх країн світу. Іранські безпілотники.
Угу.
Це вже показник, власне, спроможності В П К другої армії в світі, країни, яка вважає себе другим гравцем на світовій шахівниці, щодо можливості втілення і реалізації надсучасних військово-технічних технологій у Ірана.
Угу.
Так дійде, вони будуть, я перепрошую, я не знаю навіть, у Тринідад і Тобаго просити луки стріли, розумієте?
Причому навіть ці безпілотники, це ж, це ж не іранські безпілотники, це а, в теорії це...
Без образи цієї абсолютно.
А?
Це китайське. Давайте речі назвемо.
Китай, або навіть американці там їх робили колись давно, я пам'ятаю, а потім просто пішли з Ірану через санкції, і тепер Іран робить якісь аналоги з того, що в них є. Тобто, як це кажуть, ліпить з чого просто тільки можна. А Росія це купує, тому що просто нема вибору.
Так, і плюс, дивіться, знов-таки, оця ситуація дала можливість залучити підтримкою Ізраїля. Ми ще одного союзника отримали завдяки, знаєте, поводженню Росії як ведмедя в посудній лавці світовій політиці. Якщо Ізраїль дистанціювався, то перше, що він зробив, він наніс ракетно-бомбовий удар по заводах з виробництва безпілотників в Сирії поблизу Дамаска. За що ми дякуємо ізраїльським братам.
Це точно.
Розумієте, оця недолугість російської політики дала можливість залучитися підтримкою Ізраїля, який до цього часу намагався дистанціюватися. Дякуємо, як то кажуть в лапках, якщо що, заходите ще, називається.
<laughs> Це точно. І, мабуть, крайнє запитання, пане Дмитро, з приводу а, мобілізації в Росії. Саме чим це може закінчитися? І я розумію, що це дуже дико зараз говорити про те, що там може бути якийсь переворот або ще щось, або, але все одно, от на фоні всього, на, на фоні всіх цих репресій, як вони зараз просто заганяють людей на фронт, незгодних із режимом, чи може це щось змінити в самому режимі?
Ні. Ви знаєте, ну, русский бунт кровавий і безпощадний. Має бути щось таке, щоб змусило росіян вийти на вулиці. Якийсь зовнішній національний фактор. Основною рушійною силою російської революції сімнадцятого року були представники інших національностей. Коли постане національне питання, над чим би варто працювати українським спеціальним службам всередині самої Російської Федерації, тому крах імперії невідворотній.
Угу.
Самих росіян підняти на бунт безсенсовно. Нація, інший генетичний код. Вони не здатні на бунт, навіть на кривавий. Максимум, що здатна російська нація, навіть з їхньої історії, це пустити червоного петуха.
Угу.
Спалити, грабанути, пропити награбоване і все. Тому навіть мобілізація оця примусова, ті репресивні заходи, вони навряд чи виведуть людей на вулицю. Немає кому очолити. Сумасшедших буйних мало.
Це точно. Тому, я думаю, будемо чекати ще один історичний приклад.
Абсолютно, пане Денис.
Як це було із японською війною, як це було з Афганом і розпався Радянський Союз. Тепер чекаємо.
Дякую.